Українці, які працюють за графіком п'ятиденного робочого тижня з вихідними днями у суботу та неділю, на Великдень відпочиватимуть 3 дні, на травневі свята – 4 дні і потім через 4 робочих дні знову 3 вихідних. Такий перепочинок обходиться значними втратами для станцій переливання крові, кажуть фахівці, адже захворювань на свята ніхто не скасовував. Люди потребують препаратів крові незалежно від дня тижня, святкових чи вихідних днів. Щодня до станції направляються до 30 швидких допомог з різних лікарень області з однією метою – отримати препарати крові. Еритроцити, тромбоцити, лейкоцити – лише плазми існує декілька видів – імунна, суха, свіжозаморожена. Кожному хворому за потребою, кажуть медичні сестри експедиції, які готові видати препарати крові вдень і вночі.
Через это окошко мы им выдаем все препараты, которые они требуют у нас.
Ми працюємо круглодобово. Нема на протязі року у нас нема ні одного дня, щоб машини швидкої допомоги або санітарні машини не приїздили на нашу вулицю отримати продукцію, яку вульгарно можна сказати, продукція, кров – це святе, яка б не понадобилася лікарям для їхнього технологічного процесу рятувати життя.
Рятувати життя. Щоб цей процес не зупинився, Центральний банк крові має постійно поновлюватися. Для цього щодня потрібно до 50 донорів, як це буває у робочі дні. У святкові чи вихідні налагоджена система здачі крові порушується, адже донори відпочивають. Таким чином фахівцям ледь вдається стримувати, контролювати ситуацію. 8 тисяч доз плазми, що зберігається у сховищі і може врятувати стільки ж людей на випадок катастроф, не замінить цільної крові, кажуть лікарі. А тому запрошують усіх бажаючих поповнити банк крові Чернігівщини. Це безпечно, свідчать працівники станції. Усі вони є донорами. Серед них 8 почесних – це той, хто здав кров більше 40 разів. Студент Олександр збагачує банк крові втретє. У хлопця рідкісна з негативним резусом четверта група крові.
Этот день, когда сдаешь, можно как бы отдыхать, и любой другой день, то есть тоже можно для восстановления сил использовать.
Це і стимулює Олександра дарувати життєдайну субстанцію, а відтак отримувати моральне задоволення.
Зачем какие-то льготы, если можно просто помочь людям? Я, ну, как бы не ради корысти, а просто ради того, чтобы помочь людям.
Щоб утримувати сховища і лабораторії, до того ж претендувати на статус фабрики з виробництва ліків, станції переливання крові доводиться непереливки у цей сутужний час. Не вистачає холодильників і навіть елементарного – спирту.
Це гальмує виробництво препаратів крові, дається взнаки відсутність централізованого фінансування та систематичної спонсорської допомоги.
І коли запитують, а що вам потрібно, то я говорю, що нам дуже багато потрібно. Дуже багато треба обладнання, яке робить діагностику донорської крові, технологічне обладнання, яке переробляє донорську крові, обладнання, в якому зберігаються компоненти крові. Тому багато залежить від фінансування нашого закладу. На превеликий жаль, так як і всі медичні заклади, ми в цьому році отримали програму фінансування дуже незадовільно. Нам треба придбати нові гематологічні аналізатори, низькотемпературні холодильники, сепаратори, навіть донорське крісло нам треба такої технології, щоб можна було донора із вертикального положення перевести в горизонтальне і навпаки.
Стоїть без дії дороговартісний апарат автоматичного плазмофорезу. Для запуску сучасного обладнання бракує комплектів для забору крові у донора і фільтрації еритроцитів. Це доводиться робити ручним дідівським способом, що втратно для часу і якості, кажуть фахівці. І все ж духом не падають. Роблять усе можливе, як патріоти своєї служби.
Життя. А людина закодована так, що вона буде жити довго, але вона себе втрочить оцей шарик еритроцит, який є переносчик кисню.
Василь Зуб – лікар-хірург, що знає ціну крові, залучив до донорства двох власних дочок. Ми також приєднуємося до людей, які добровільно дарують кров тим, кого ніколи не зустрінуть, але, можливо, збережуть їм життя.